З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта в минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незламного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
А вже осінь прийшла у мій сад, і так швидко, і так невпопад, все притихло, змінилося скрізь, я ще літом п'янким не зігрівсь. Вітаємо вас, друзі! Спливає час в історію навічно, роки десятиліття вдалину летять, а ми, ми всі земляни пересічні, озираємося назад, крутнімо наше колесо історії і пригадаємо окремі історичні події, які відбулись на початку вересня в нашій історії у різні історичні епохи. На початку зазираємо в глибину століть, а саме у вісімнадцяте століття, у тисяча сімсот шістдесят дев'ятий рік. Але перед тим, як я скажу, хто ж народився дев'ятого вересня тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року, згадаю, що одна з вулиць Житомира названа на його честь ще аж у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Цей письменник працював і у нашому місті, хоч і недовго. Та й без цього він заслужив на те, аби у будь-якому більш-менш великому населеному пункті його іменем назвали яку-небудь вуличку. Отже, в Житомирі він жив недовго, а ось найвизначнішу свою працю Іван Котляревський створював та відшліфовував ні багато ні мало сорок років. Мова, звісно, про поему «Енеїда». Задумав якось звичайний двадцятидев'ятирічний працівник магістрату міста Полтава створити таку собі пародію на одноіменну поему римського поета Вергілія. Перші три частини вже були готові за дев'ять років і, без відома автора, їх видали у Петербурзі. А четверта, п'ята і шоста частини ще довго були в проєкті і побачили світ лише у тисяча вісімсот сорок другому році, вже після смерті Котляревського. Але знаменитою Енеїда стала, очевидно, не через це, а тому, що це був перший літературний твір суто українською мовою. Тарас Шевченко нашу мову згодом закріпить, популяризує, але він би того не робив, якби не Котляревський. Плюс йому в карму додає те, що в кінці поеми було поміщено словник із біль-, із більш як тисячею українських, ну тоді казали малоросійських, Але ми ж знаємо, що це українських слів. А у самому сюжеті за завісою гумору та немов би у напівграйливій формі можна знайти думки автора про одну з найбільших трагедій України, про захоплення московитами Гетьманщини та ліквідацію Запорізької Січі. Ну, не можу не згадати за п'єсу Котляревського «Наталка Полтавка», яку вивчають на уроках літератури у будь-якій школі по всій Україні. А я радив би у близькому зарубіжжі теж вивчати. Особливо, ну, ну, саме там, саме в цій країні. Ну і заодно хай ще п'єсу «Москаль-чарівник» вив-, читають. Угу. Та якби там не казали, щоб не думали, але по, про Котляревського пам'ятали і пам'ятатимуть. Першу пам'ятник йому встановили в тисяча дев'ятсот третьому році. сьомого вересня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року в місті Станіслав, сучасний Івано-Франківськ, народжується Теодор Торосевич. Якби не він, то щороку не прибували би сотні тисяч відпочиваючих у місто Трускавець. Звісно, такий населений пункт зустрічався на мапах і раніше, і в п'ятнадцятому столітті, але так би і належало бути йому якимось маленьким селом, допоки в тисяча вісімсот двадцять сьомому році на землях сучасної Львівщини не починають шукати нафту. І от тобі несподіванка. Якихось великих покладів нафти не знайшли, ну, в принципі, там навіть більше родовищ газу, аніж нафти. Натомість з-під землі почала бити ключем мінеральна вода. Місцеві бізнесмени та чиновники, як от Юзеф Міцевський, відразу дають дозволи на побудову лазень та готелів. І за кілька років невеличке село перетворюється на бальнеологічний курорт, про яку, про який почали вже чути аж у всій Східній Європі. І хоч сарафанне радіо працювало як слід, відпочиваючі все одно бідкалися, що не знають, що за бадягу під назвою «Нафтуся» вони п'ють. Нафтуся – це так мінеральна вода називається. Тому в тисяча вісімсот тридцять п'ятому році на курорт прибуває хімік Теодор Торосевич і наливає собі води, але замість чашки він вже звик використовувати пробірки. Трішки перед цим він уже досліджував сірчасті води в селищі Великий Любінь. А ви там були в цьому селищі? Ні, невже. Тому ці знання та навички згодилися Торосевичу і у Трускавці. Дослідивши хімічні властивості води, Торосевич заявив, що аналогів такій лікувальній воді він за свою кар'єру ще не бачив. Мало того, що вода м'яка за рівнем пе аш, так до її складу входять гідрокарбонати, сульфати, кальцій, магній, натрій, хлор, калій, сірководень, вуглець, азот та навіть масла і смоли. На жаль, такий букет довго не живе і при контакті з повітрям зникає, тому пити воду треба відразу із-під бюветного крану. А бюветів у Трускавці, до речі, два, щоправда, один давно зачинений.
Перед тим, як вливати в себе стільки мінералів, треба з'ясувати у лікаря дозу і тоді вже лікувати свій пієлонефрит, цистит, простатит, гепатит, коліт, дискінезію кишківника. Що це взагалі таке? От добре, що я не знаю. Жовчокам'яну хворобу, панкреатит, холецистит, цукровий діабет, ожиріння чи навіть Д Ц П та хворобу Дауна. Так-так, у цій галузі вода теж допомагає. Ну, хоч і не набагато, але наблизитись до одужання. Це не я придумав, це так говорять у медичному центрі професора Козявкіна. Знаходиться клініка на Помірецькій, тридцять сім. Телефон нуль тридцять два сорок сім шістдесят п'ять. Перепрошую. Окрім того, що Трускавець перетворився із загниваючого села на унікальний бальнеологічний курорт, в якому щороку давав концерти Павло Зібров, ніде такого міста більше нема, щоб прям кожного року. Заслуга Теодора Торосевича ще в тому, що він вигадав, як зберігати лікарські засоби в скляній тарі, як лікувати кашель за допомогою крохмалу, який видобувають із моркви, та чим можна замінити молоко матері. От такий науковець. сьомого вересня тисяча дев'ятсот двадцять третього року на Міжнародному поліцейському конгресі у Відні створили організацію під назвою Міжнародна комісія кримінальної поліції, англійською International Criminal Police Commission, ай сі пі сі. Спочатку до неї входило п'ятдесят вісім країн. В тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Німеччина анексовує Австрію і ай сі пі сі примусово переїздить у Берлін. Там офіс знаходився у будівлі поруч із кабінетами Гестапо. В тисяча дев'ятсот сорок шостому році французи подумали, подумали і зрозуміли, що так діло не піде, організацію просто фактично вкрали, тому в Парижі Міжнародну комісію кримінальної поліції відродили під назвою Міжнародна організація кримінальної поліції International Criminal Police Organization, ай сі пі о. Але більш звичним для нашого вуха є скорочення Інтерпол. В вісімдесят дев'ятому році організація змінила прописку і до поточного дня президент і генеральний секретар сидять у Ліоні, це Франція. У квітні дев'яностого до Інтерполу доєдналася ес ер ес ер, але в листопаді дев'яносто другого Україні довелося туди вступати повторно. Основне завдання організації – об'єднання зусиль національних правоохоронних органів щодо пошуку осіб, які підозрюються у скоєнні злочинів та ось, власне, в боротьбі із злочинами, лише кримінальними. Злочини військового, політичного, релігійного чи расового характеру – це все не Інтерполу справи, а от шахрайство, розшук викрадених автівок, вбивства та пограбування – це ми могем. Станом на зараз місцеві бюро відкриті у ста дев'яноста трьох країнах. Серед членів ООН всього п'ять країн не доєднались до Інтерполу. Це е, три країни Нідерландських Антильських островів – Аруба, Кюрасао і Сінт-Мартен, а також Ватикан та Палестина. Тобто, якщо там хтось скоїть кримінальний злочин, то Інтерпол тут уже не допоможе. А ось Тувалу і Північна Корея не входять до ООН, але серед країн-членів Інтерполу їх таки можна знайти. Отже, сто один рік із дня створення Інтерполу.
Дата четверте вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року визначна два рази. По-перше, офіційно зареєстровано фірму, співробітники якої створили систему, що шукала потрібну користувачеві інформацію в інтернеті. Як назвали? Один із співробітників зазирнув у словник і побачив там смішне слово, яке означало число, що записується як одиниця і сто нулів. Так-то воно пишеться «гоогол». Але, переглядаючи доступні адреси вебсайтів, хлопці помилилися, надрукували із клавіатури слово неправильно «гоогле» і зареєстрували компанію саме із цією назвою. До речі, співробітників було рівно стільки, скільки м- ведучих зараз працює на одному із телеканалів Київщини. Двоє. Це американець єврейського походження Ларі Пейдж та громадянин Російської Радянської Соціалістичної Республіки із Москви Сергій Брін. Тому, користуючись Гуглом, згадайте про тих, хто його придумав, особливо про, про Сергія Бріна. Так то можна сказати, що у витоків Гугла на п'ятдесят відсотків стали євреї і на п'ятдесят відсотків росіяни. А ми цим всім користуємося щодня. М? До речі, засновник Яндекса Аркадій Волош за походженням взагалі казахстанець. М? Та й самому Яндексу на чотири роки більше, ніж Гуглу. Піддивилися, вкрали ідею, логотип, під, піддиферили, чи як там. Англійською, якщо записати Яндекс, шість букв, Google теж шість букв. Совпадіння? Не думаю. Тому, що робити, якщо такі справи? Он існує майкрософтівський Bing, а Семен мені порекомендував пошуковик DuckDuckGo. Ось там от, я перевірив, російського сліду нема. Це перша причина, з якої дата четверте вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року визначна двічі. Друга причина – телепередача на британському каналі ай ті ві, яку придумали у півтора рази більше людей, тобто троє – Девід Брігс, Майк Вайтгіл та Стівен Найт. Яка різниця? Власне, у цю дату перший випуск передачі і вийшов. Це була телевізійна гра. Правила прості, як п'ять пальців. Ти сідаєш у крісло навпроти ведучого, а він тобі задає запитання із чотирма варіантами відповіді. Кожне наступне складніше за попереднє, але якщо ти вгадуєш правильну відповідь чи знаєш, ти все більше і більше виграєш грошей. Ну, про три підказки казати зайвий раз не буду, ми їх всі і так знаємо. І, відповівши на всі п'ятнадцять запитань, гравець отримує мільйон. Тоді жодна телевізійна гра, жодна телепередача не пропонувала такий великий приз. Не дивно, що передачу відразу почали дивитися теж ледь не мільйони глядачів. А за вісім років локальні версії з'явилися у дев'яноста восьми країнах. Що ж, формат гри Who Wants to be a Millionaire, тобто хто хоче бути мільйонером, і досі втримується за цим показником на першому місці за кількістю країн, де локальні версії виходять, за що ось цей от формат вписали в книгу рекордів Гіннеса. У Британії на батьківщині телегри за всі майже сімсот передач головний приз вигравали шість разів, он мені Семен розказав.
Підказав ось це от. Останнього разу зовсім недавно, чотири роки тому. Ну, дійсно нещодавно, бо перед цим аж у дві тисячі шостому році, ще коли попередній ведучий був. Власне, у програми було двоє ведучих. Кріс Тарант та Джеремі Кларксон, відомий телеведучий із програми «Топ Гір». Зовсім скоро із ним ще кілька нових випусків покажуть. Семен каже, що він результати знає і ніхто там мільйон не виграє. Але передача все ще не втрачає популярності, я впевнений, скоро будуть нові зйомки і, може, там комусь повезе. Звісно, за всю двадцятип'ятирічну історію, навіть уже двадцятишестирічну вже, не обходилися і без скандалів. Та ледь Інтерпол не залучали до розслідування. Так-то мільйон вигравали взагалі не шість, а сім разів. Однак гру майора армії Чарльза Інгрема зняли з ефіру в останній момент. Потім відеозапис випуску служив доказом у суді. І, врешті-решт, його засудили, хоч і умовно, але тавро шахрая на ньому закріпилося назавжди. Та й мільйон йому, звісно, не виплатили. Ось у чому справа. Він домовився із своєю дружиною у глядацькій залі та ще одним гравцем, претендентом, він міг би згодом теж сісти у крісло гравця, що ось вони двоє, коли Чарльз перераховуватиме варіанти відповіді А, Б, С, Д, що вони кашлятимуть на правильному. Назвав там варіант С, наприклад, який правильний, на думку ось цих от двох. Ага, ага, мовляв, правильно. І так він до кінця й дійшов, слухаючи, коли йому підкашлювали. До речі, п'ятнадцяте запитання звучало наступним чином. Як називається число, яке записується як одиниця із сто нулів? Ну, вам то не те, що варіанти зайві, вам і кашляти не треба. Однак Інгрем спочатку думав, що правильна відповідь – наномоль. Однак дружина кілька разів покашляла після того, як Чарльз е, прочит... прочитував варіант Google, тому і він і заробив мільйон шахрайськими методами. У російській версії, до речі, теж був один такий шахрай, хто б сумнівався, який домовився із головним редактором програми, що той йому перед зйомками продиктує запитання і відповіді, а ось гравець після виграшу мільйона поділиться із редактором виграшем. Цим шахраєм виявився не хто інший, як Олександр Друзь. До речі, про російську та й про нашу українську версію. Російський «О, щасливчик» показували на каналі один плюс один до двотисячного року, допоки ми не придбали ліцензію на виробництво нашої версії під назвою «Перший мільйон». Данило Яневський, Анатолій Борсюк та Остап Ступка пропонували як звичайним українцям, так і знаменитостям перевірити свої знання на шляху до мільйона гривень або якоїсь іншої валюти, бо були часи, коли вигравали суму не в гривнях, а, наприклад, мальдівських руфіях. Яку валюту гравець із е, е, вази дістане, така і буде. Не така лотерея. Перемагали три рази. У минулій передачі я вже торкнувся цієї теми. Власне, Святослав Вакарчук став першим мільйонером. У дві тисячі одинадцятому році, коли передачу показували на Інтері, з'явився другий мільйонер. Тоді, якщо ви вже забули, хоча хіба таке можна забути, ведучим був генеральний продюсер Інтеру Володимир Зеленський. Чули про такого?
А третій раз мільйон виграли у дві тисячі двадцять першому на ай сі ті ві, коли запитання гравцям задавав Станіслав Боклан, М? Прем'єр-міністр. Ну? Скоро, до речі, і нові випуски нашої версії теж зніматимуть. Он Семен ще коли заявку подавав, а? А ви подали? <laughs> Ну, там історія теж цікава, як там Семен кастинг проходив про, про, про тих дівчат, що ось у кастинговій агенції працюють. Якщо хочете почитати, у нього в живому журналі там отакі о, отака о стаття. Отже, четверте вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, дата створення компанії Google та першого випуску найпопулярнішої телепередачі в світі «Хто хоче стати мільйонером». У дві тисячі другому році у Москві зліпили найбільший український вареник у світі. Про це я нещодавно розповідав. Рекорд протримався, протримався, перепрошую, шість років, допоки в ес ем те Бородянка сьомого вересня дві тисячі восьмого року місцеві кухарі не виготовили іще більший вареник, який і досі вважається рекордним за масою. Розміри велетня склали вісімдесят сантиметрів в ширину на один метр шістдесят сантиметрів в довжину. Всередину тіста запхали кілька тисяч грибів та стільки картоплі, скільки з'їдає один колорадський жук за сто років. Ну, звісно, це все жарти, відомі справжні цифри. Але давайте я вам їх казати не буду, а загадаю математичну задачу. Якщо вареник важив вісімдесят п'ять кілограмів, а для його приготування знадобилося двадцять кілограмів тіста і в чотири рази менше грибів, скільки картоплі довелося використати для приготування? Перший, хто надішле відповідь на нашу електронну пошту, стане володарем ексклюзивної путівки на Соколовський масив, яка дає право на відвідування таких визначних місць, як кінцева зупинка сто тридцять другого автобуса, озеро на садівничому товаристві «Лісова річка», дача народного депутата, ось тут по сусідству, та, звісно, знімальний майданчик передачі «Колесо історії». У травні дві тисячі чотирнадцятого року активісти правого сектору спалили всередині Одеського будинку профспілок російських найманців, які намагалися підготувати плацдарм для проведення так званого референдуму і подальшої анексії Одеської області. На телеканалі «Інтер» сепаратистів називали жителями Одеси, які прийшли протистояти членам організованого злочинного групування, що кілька місяців до того здійснило державний переворот у Києві і розпочало війну в Донбасі. Ось бандити спалили мирних жителів, горіти їм у пеклі, тра-та-та, коротше кажучи, все так, як полюбляють на російському телебаченні. Це телеканал «Інтер», якщо хто забув. Ось таке він показував. Два роки патріоти України думали-думали, як відповісти на таке нахабство, і таки відповіли. четвертого вересня дві тисячі шістнадцятого року кількадесят людей, серед яких були і ті, хто побував в зоні АТО, прийшли під офіс «Інтеру» і підпалили його.
В результаті цього згоріла студія передачі «Подробиці», але жодна людина не постраждала. Сморід від диму було чути на сусідній вулиці, а сморід із ротів журналістів Інтера було чутно по всій країні. Звісно, вони звинувачили то п'яту колону, то Авакова з Яценюком, то героїв Майдану, то проросійські сили, то всіх відразу. Але навіть більш адекватною здається версія, що співробітники найватнішого каналу країни самі підпалили свій же офіс. На жаль, акція спаль... спалювання відьми не подіяла, і Інтер продовжив поплюжити гідність патріотів України, то показуючи концерти до Дня защитника Отечества, то влаштовуючи паради ряжених дідів з колорадськими стрічками, то взагалі радянські кінострічки про війну показуючи. Не допалили, на жаль. Врешті-решт, перед початком повномасштабного вторгнення всі опоблоківці повтікали, як Франческо Скетіно із корабля, і Інтер лишився сам по собі. І став транслювати набридливий всім телемарафон. Краще вже так, аніж зрівнюючи із землею подвиг тих, тих, хто поклав своє життя за наше європейське майбутнє. п'ятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року на вебсайті електронних петицій Житомирської міської ради дехто Сергій Олександрович Цимбалюк подав петицію під заголовком «Демонтувати залізяку на Михайлівській». Обґрунтував своє прохання він тим, що, мовляв, вона виглядає жахливо, небезпечна для дітей, а також обмежує простір для пересування на єдиній пішохідній вулиці Житомира. В той же час лавки можна залишити, казав Цимбалюк, але підібрати для них більш відповідне місце. Справді, окрасою міста ці лавки не назвеш, а під арками навіть інстаблогерки не фотографувалися. Голос волаючого в пустелі таки було почуто і дев'ятого вересня дві тисячі шістнадцятого року цю залізяку із Михайлівської вулиці прибрали. Натомість поставили прямокутні й незручні тумби, якими знову ж таки обмежили прохід, але, дякувати всім богам, на зиму це непорозуміння забирають. А якщо ви хочете побачити залізяку на власні очі, то радійте, на металолом її не відвезли, бо там таке не приймають. Як сорока таскає собі все, що блищить, так і депутат Валерій Онопрієнко, мій сусід по дачі, до речі, теж все забирає собі на мікрорайон. Знаходиться залізяка в мікрорайоні Хмільники на Польському бульварі. Доїхати можна на тролейбусах номер сім А, у вихідні просто сім, та вісім до кінцевої зупинки вулиця Захисників України, колишня Дмитра Малікова. Пройти е, вглиб мікрорайону повз е, кіоски з кавою, де, де продають каву, потім аптека буде ліворуч, потім магазин «Полісся Продукт», далі спортивний майданчик, і ви, я сподіваюся, вже здалеку побачите цей витвір мистецтва.
Місто Макіївка окуповане ще із дві тисячі чотирнадцятого року. О, голуб полетів. Водопровід у Макіївці наче і не зникав нікуди, але із лютого дві тисячі двадцять другого року воду по всій самопроголошеній Донецькій республіці стали подавати по кілька годин на день, тому чимало людей набирали воду у джерелах. шостого вересня дві тисячі двадцять другого року у одній із місцевих груп у соцмережі з'явилася новина, яку супроводжували три світлини, ми їх вам, на жаль, не покажемо. Згідно із повідомленням, у селищі Об'єднаний, що відноситься до Макіївки, джерельце, де люди набирали воду, дехто забруднив екскрементами. Новина швидко поширилася світом. Спочатку провину на себе взяв Джо Байден, розповівши, що він діяв за особистою вказівкою Володимира Зеленського. Але буквально відразу місцеві жителі сказали йому, щоби не брехав, бо насправді інцидент стався через дії бандерівських диверсійно-розвідувальних груп. Через кілька днів після зухвалої терористичної атаки Ілон Маск висловив бажання виділити кілька мільйонів на відновлення роботи Макіївського джерельця. Але не пройшло й місяця, як диверсант зробив точно таку саму темну справу у Сімферополі на дитячій гірці. Який жах! Нічого, окупанти, готуйтеся, ми не будемо сидіти, склавши руки. Запасайтеся чистою водою, росіянці, бо скоро і у вашому джерельці з'явиться дещо, що неприємно пахне і виглядає. Ми і так вміємо воювати. І ось на цій ноті нагадаю, що у нас іде аукціон на монетку із зображенням зе ес у, яку я подарую за десять гривень тому, хто за неї заплатить найбільше. Підсумки підіб'ємо за два тижні. А через тиждень дивіться на телеканалі Ж п'ятдесятий випуск нашої передачі. Точніше, двох передач. Ми ж не тільки колесо історії знімаємо, а ще ж годинник епох.